Сила Божія озарила наші серця, дабы просвітити нас познанням славы Божої в лиці Ісуса Христа. Християни перші академії получали в подвалах, у печерах, а потом выходили на світ, на Подкарпатській Руси. Коли в 1921 році была відновлена наша древня Кирило-Мефодіївська Карпаторуська православна церква, то майліпшими вчителями оказалися не католицькі центры, не європейські інституты, а прийшли монахи із Сербії. І такыма стали вчителями для наших духовників, монахів і молоді туї, што донині кажеме, якый Божий дар. Ні один центр в Європі не обладав тою силою православія, што принесли монахи сербські, а потом і само монашество местноє поднималося, і потому монашество на Подкарпатській Руси было движущою силою державотворчою. Мало хто знає, што коли розпалася Австро-Мадярщина, то одні із тых, ко были май против образовати Подкарпатську Русь в складі Чехословакії, были май желаючі православні. Уніатська церков просто на то дивилася зверхньо, і їм было важно, бо вони всі были мадяризовані, мадяроны. Їм ся хотіло остатися в складі Мадярщины на віки вічні і за русинське питання не вспоминати, як і нині його приховують, што наша Ужгородська греко-католицька єпархія реєстрована в Римі як русинська, а вони то скрывають. А мы кажеме, іменно православні были движущою державотворчою силою, і была образована Республіка Подкарпатська Русь в составі Чехословакії. А туды прийшли до нас, оскільки не было местных школ, сербські монахи. Прийшли тоті, котрі з подвалів, з печер вышли із опытом духовным. І тому ми сьогодні кажеме: Господи, Ты нас просвітив познати славу Твою в лиці Ісуса Христа. І мы обладаєме такою унікальною, огромною силою, што скілько ворожок і гадалок діють проти православних, а їхня сила убивається одним крестом. Тож, добавляє Павел одно предупреждение. Запоминайте, сокровище нашої духовної сили ми носимо не в желізних сосудах, а в глиняних сосудах. Глиняні сосуди, вспомним наші глиняні довжанки для молока. Вони ж вроді тверді, но от удара розбиваються. Так глиняний сосуд – це ми з вами, тіло, но сила Божия пребуває в нас, в глиняних сосудах. Та сила показує огромний опыт, огромну силу противлення злу і насилію, що тепер ціла державна машина хоче зламати, а не може. Слишком огромну силу обладає кожний православний, котрий прибуває в православній церкві, і, добавляє Павел, зато й носимо сокровище в глиняних сосудах, щоб преизбыточна сила була приписуема Богу, а не нам. Бо якщо б ми були такі сильні, казали б ми, от видите, православ'я сильноє нами. Ні. Православ'я сильноє печерським опитом і тим, що ми глиняні сосуди, немощні. І вдруг обладаємо такою силою. Ми сьогодні кажемо, святі Києво-Печерські, молите Бога за нас, щоб ми, видя ваш опит і ту силу, котрою ви обладаєте навіть після смерті в своїх мощах. І тої сили бояться смертельно люди неправославні, котрі в своїх планах тільки що робили, що на першому плані не щось добре робити, руйнувати духовність в країні. Тож ясно стало, осталося нам тепер і далі стояти у вірі, бути подобним Києво-Печерським монахам, бути подобним монахам Мукачівської Чернечої гори. Приписуємо тільки Богу, котрий перебуває в нас, діє з нами, Духом Святим співпрацює з нами, іногда Духом Святим підказується нам, куди треба йти, що робити. Ми живемо вірою во Христа Ісуса. Ми вірою движемося і существуємо. І Воскресіння Христово видівши, поклоняємося Господу Ісусу. Так поступаючи, будучи живими дітьми живої Церкви Христової православної, ми й туї діти Божі у вічності в'єдно із Харитоном, із Києво-Печерськими святими можемо наслідувати вічне царство, Царство Божоє. Амінь.